Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами будемо закривати знову огірочки з незвичайним маринадом. Маринад дуже смачний, я постійно пробую на смак, як люблять у моїй сім'ї. Це дуже смачний маринад, дівчата, прислухайтеся. Помили огірки і намочили на 2 години, нехай мокнуть. Після 2 годин обрізаємо з двох сторін кінці. Я посортувала менші огірочки такі і більші. Хочу закрити таких маленьких пару баночок, а це вже більші. Чуть-чуть. То незамітно, але все ж таки оці трошечки менші. І так, на літрову банку 2 суцвіття кропу, листя вишні, 2 листочки вишні, 2 листки смородини, хрінь листочок і також листочок базилік. Він дуже гарно пахне. У мене росте на городі, я вирішила дати базилік. У кого немає базиліку, може не давати. Часник, якщо великий зубчик, бачите, який великий, то у столовій ложці він стоїть, то один зубчик часнику, а якщо менший, от теж в столовій ложці менший, то 2 зубки часнику. Перець горошком чорний і перець духмяний. Духмяного перцю, наприклад, там 3 духмяні перці і 10 штучок горошком перцю. Обов'язково банки стерилізуємо. Я стерилізую в духовці при 150 градусів 10 хвилин. Складаємо у банку огірки. Банку заповнила огірками, все гарно вийшло, але зверху я поставлю ще одне суцвіття кропу і вишню листочок. Банки всі заповнені, вийшло у мене 4 банки літрові і одна 800-грамова банка. Це огірочки домашні, і я так по частинах, як зберу, так і їх закриваю. Або квашу, або закриваю. Покажу вам ще квашені дуже гарні огірки.
Закип'ятила просту воду, не хлоровану, чисту, воду криничну або джерельну. Закип'ятила і крутим кип'ятком заливаємо огірки. Прямо вода кипіла і тут же заливаємо. Накриваємо кришками і витримуємо 10 хвилин під кришками. Заливаємо повні банки. Пройшло 10 хвилин і зливаємо воду з огірків. Дівчата, ця вода вже нам не потрібна, ми будемо робити маринад з чистою водою. І так, беремо 2 літри води, я закип'ятила, додаємо солі 2,5 столової ложки, цукру 4 столові ложки і кетчупу чилі, одна пачка в мене 250 грам. І також я даю ще 200 грам домашнього кетчупу. Він трошечки лагідніший за оцей магазинний чилі. Хто любить дуже гостре, може давати ще половину пачки чилі. Коли вода закипить, додаємо 100 мл оцту. І знову закипятимо. Зберу чуть-чуть піну, бо утворилася піна, видно, з кетчупу чилі. Покипів маринад 3 хвилини. От гарячий, ще прямо кипить, дуже гарячий, заливаю у банки. Наливаємо повнісінькі банки. Якраз маринаду стало, ще, може, лишилося 100 грам десь маринаду. І так на 4 банки літрові і одна 800 грамова. По цьому рецепту якраз маринаду нормально вистачає. Всі банки залила, закрила герметично кришками стерилізованими, яких я стерилізувала 3 хвилини у кип'яченій воді. Накриваємо пледом до повного остивання. І так огірочки вже повністю охололи. Так, дівчата, обов'язково спробуйте хоч пару банок по тому рецепту, 2-3 баночки спробуйте, і ви захочете усе їх закривати. Я вам раджу.
Здоров'я усім, дорогі мої, і мирного неба!